Світ.
Загроза масштабної війни. У ніч проти тринадцятого червня Ізраїль завдав превентивного удару по Ірану, атакувавши ядерні об'єкти та штаб військово-повітряних сил у Тегерані. Повітряний простір Ізраїлю було закрито, в країні оголошено надзвичайний стан. В Ірані пролунали вибухи. За даними ЗМІ, загинуло щонайменше двадцять високопосадовців, серед яких командувач В П С, КВІР та представники ядерної програми. Удень атаки продовжилися. Під ударами опинилися військова база, ракетний завод та склад зброї. Іран у відповідь пригрозив атаками на американські бази. В регіоні зростає загроза масштабної війни. Авіакатастрофа в Індії. У четвер, дванадцятого червня, пасажирський літак Air India зазнав аварії невдовзі після зльоту в Ахмедабаду. На борту перебували двісті сорок дві особи. Лайнер впав на житлову зону, пошкодивши гуртожиток студентів. Є жертви також серед мешканців. Дивом вижив лише один пасажир – громадянин Великої Британії. Серед загиблих також жителька Канади, стоматологиня з Онтаріо. Влада Індії та міжнародні експерти розпочали розслідування. У С Ш А спалахнули масштабні протести через посилення імміграційної політики та військову мобілізацію. Все почалося після рейдів імміграційної служби, які супроводжувалися жорсткими затриманнями у Лос-Анджелесі, викликавши обурення серед місцевого населення. Адміністрація Трампа направила до міста дві тисячі нацгвардійців та сімсот морпіхів, що спричинило протистояння з місцевою владою. Також заплановано масштабну хвилю протестів під назвою No Kings Day у понад тисяча п'ятсот містах С Ш А. Акції організовані як відповідь на намір провести військовий парад до двохсотп'ятдесятиріччя армії С Ш А, а також як символ спротиву авторитарним тенденціям у країні. Організатори закликають до мирної демонстрації на захист демократії, прав людини та проти політизації армії.